Тімники, рівень тридцять перший. П'ять додати три дорівнює три час пішов. Час вийшов. Правильна відповідь. Ось цей сірник із математичного знаку плюс. Перекладаємо сюди до числа 5. Таким чином, знак плюс перетворюється на знак мінус. А число 5 на 6. Приклад змінюється на 6. Відняти 3. Дорівнює 3. Всього найкращого.